Хе-хе-хе, всім привіт! З вами Mlp Love Pony, і я хотіла подякувати принцесі Каденс і Mlp Юліані, що дякую, що ви участвуєте у Угадай серію, тому що, ну, я так-то конкурси і фортуни тако рідко роблю. І я дуже рада тим, хто участвує, переглядає мої відео і кладе ну, лайки. Ось таке. Ну, я вам хотіла сказати дякую, так що ви мої перші учасники. І хотіла наголосити, що якщо вас буде тільки двоє, то я зроблю, м, я зроблю лише один тур, пов'язаний з шостим сезоном, один тур. І, і все. Але якщо вас буде май- <clears throat> більше, там троє, четверо, то ми почекаємо до середи, може, ще хтось набереться. І десь туди середа вечором або на обід я викладу перший тур. Далі я ще даю, ну, може, ще хтось не дивився моє відео, може, комусь просто не хочеться участвувати. Так що я ще даю час, щоб ви могли переглянути усі сезони. Да. І не забудьте, що в описанні я написала, від якого я буду класти. Якщо вас буде більше, ну, десь також зо п'ять, то я буду класти від першого до п'ятого сезону. Але якщо вас буде тільки двоє, то я покладу шостий сезон, найтяжчий. Е, Так що можете кликати своїх подруг, щоб вони теж заходили, підписувалися, щоб вам не було так аж тяжко. Е, ну, дякую вам за увагу. Усім поки, участвуйте. І всім удачі, звісно. Удачки!